Як відьма закликає до себе чарами людину. Як захоче відьма кого прикликати до себе, то варить корінь із зілля тирлич. От як почне кипіть той корінь, то все наче булькотить: Грицю, Грицю, чи там, як там звуть того чоловіка. А той зніметься да й полетить, як птах, і все тільки пить, пить, пить. Як трапиться добрий чоловік, то розстеле на землі хустку. Він спуститься, нап'ється да й знов летить. Що дужче кипить зілля, то швидше він летить. Добре ж, як ні за що не зачепиться. А інколи вдариться об дерево або що, та й капут. Відьма і її діти. Один чоловік оженився і взяв собі жінку із другого села. А в його хаті жив ще батько, мати і менші брати. От як його жінка завагоніла, так теща й каже йому: «Привези ж її до мене рожать, бо я сама собі живу в хаті». Він так і зробив. От як настало вже жіноче діло, він вийшов з хати, да тільки дивиться в вікно. Що ж ви думали? Теща взяла да й переснувала мотузочком навхрест хату із кутка в куток, а дитина вже лежить в запічку да кувакає. Вона як свисне, дитина як вискочить із запічка, да по тій мотузочці бігло сюди, туди, да знов в запічок. Чоловік бачить, що тут якісь чортячі химороди, війшов в хату, розсердившись: ану, жінко, вдягайся, поїдем додому. Теща вже тут і те, і се. Ні, поїдем і поїдем. Поїхали. А на дорозі їм річка. Він зупинився. Вставай, жінко, з воза. Жінка встала. Розповий да положи дитину. Вона не слухає. Він її нагайкою. Мусила вона положить на землю розповиту дитину. Тоді він переїхав возом із жінкою через річку, тепер свище. Вона як свисне, дитина схопилася да через воду, так і вродилася коло воза. Чоловік тоді і руки попустив. Що ж це таке? Почав розпитувати жінки. А що, каже, оце те, що я з матір'ю природженії відьми. Так у нас усе так заправляють дітей. Тільки не бійся. Природженна відьма не така злюща, як учена. Вона тільки одбороняється од нечистої сили, а сама нікому зла не діє. Як знахор керує бурею.
Був тут колись в нашому селі один австріяк, і був такий знахор, що було направить або одведе дощ, або град, як хоче. Було це жнем у полі хліб, і от надходить хмара. Ми давай скорій і зносить снопи, а йому байдуже жне, да жне собі, потягує люльку і каже: не бійтеся, дощу не буде. То гляди, і нема дощу. Раз все вже я своїми очима бачив. Жнемо ми жито. Якось небо почорніло, піднявся вітер, загуло спершу далекі, а потім над самою головою. Грим, блискавиця, вихор, така піднялася хуртовина, що, Боже твоя воля. Ми за снопи, а він: не бійтеся, не буде дощу. Де вже тобі не буде? Не слухаєм його. А він закурив люльку да жне собі помалу. Аж ось де взявся чоловік на чорному коні, сам весь чорний, летить і прямо до австріята. Ей, пусти, каже. А австріят ні, не пущу. Пусти, зділай милость. Не пущу. Було так багато не набирать. Чорний їздець припав до гриви і помчавсь, помчавсь по полю. Тим часом чорна хмара посизіла і побіліла. Старії наші полякали, що буде град. А австріят байдуже. Жне собі да курить люльку. Аж ось знов, де не візьмись, їздець. Мчить по полю ще швидше од першого, тільки сей вже весь в білому і на білому коні. Пусти, кричить до австріята, не пущу. Пусти, бога ради, не пущу, було не набирать так багато. Ей, пусти, не видержу. Тоді тільки австріят розогнувся і каже: ну, вже ступай, да тільки от в той байрак, що за нивою. Тільки що вимовив, вже їстця нема, а град так і сипнув, як з кошика. Через малу годину байрак весь засипало, як єсть тобі, рівно з краями. Як відьмач керує бджолами. Був собі пасічник, і в нього була пасіка пополам із небожем. Тільки небож дивиться, що на дядьковій половині ульні всігда понабивані медом, а в нього так собі. От дядько, поміркувавши, що небож заздриться на його пчоли, й каже: слухай, небоже, може, ти думаєш, що я одобрав собі лучі ульні, то коли хочеш, бери на ту весну мою половину, а я візьму твою. Добре, каже небож. От помінялись. Ну, думає собі, тепер вже я не беру меду. Тільки як спасу там чи що довідується до меду, аж йому пчоли наносили ще менше, ніж у тому годі. Що за біда такая?
Якось раз він приходить ввечері повз дядькову пасіку, слухає, аж в одному ульні щось наче розмовляє. Він приложив ухо, аж то матка говорить із пчолами. Де ви, каже, попали сю кобилу? Да там, кажуть, лежала за байраком, да вже собаки половину з'їли, а нам зоставили тільки зад. Що ж ви увесь уже сюди втягли? Ні, хвіст не помістивсь, так висить із надвору. Небожа, наче хто снігом по спині потер, гляне, аж із очка так і тече густа патока, наче кінський хвіст. Він тоді й догадав, що його дядько відімач, та й годі йому вже завидувать. Як чоловік із чортом гуслі міняв. А ви чули, як чоловік із чортом, щез би тьфу, гуслі міняв на самому нашому мості, що за селом? Та то дуже давно було. Іде раз один чоловік опівночі з гуслями, і його зустрічає на мості парадний пан. Поклонився бідний чоловік до пана, а пан йому каже: «Чоловіче, давай поміняємо гуслі, бо і я граю». А бідний говорить йому: «Та ваші, пане, гуслі дорожчі, кращі, а мої вже не нові, розтрепані». Ай бо пан не дає спокою чоловікові, ще й гроші обіцяє йому доплатити, лиш би той помінявся гуслями. Ні, каже бідний, як вже так дуже хочете, пане, то беріть мої гуслі, а я візьму ваші. Так вони й помінялись. Прийшов чоловік додому, гуслі, що йому їх дав пан, повісив на клинок в сінях, сам ліг спати. Пробудився скоро рано і почав жінці своїй хвалитися про свій нічний торг із паном. Жінка вийшла в сіни, щоб подивитися на нові гуслі, але тут видить, що на клинку висять не гуслі, а полин із трьома мотузками. Бідного чоловіка це дуже розізлило. Плюючи на свій розум і свою дурну голову, проклинаючи того пана, він пішов оглядати свої гуслі. Приходить на той міст, дивиться і сам не вірить своїм очам. Гуслі його висять над самим проваллям, повішені на найвищу вербу. Він добре помучився, поки дістав їх. І з того часу вже не тільки той чоловік, а й всі люди села ніколи не ставали вночі з панами до бесіди і не торгувалися з ними. Обходили і той міст, бо то був міст пана чорта. Мельник і нечистий.
Кожний мельник знається з нечистою силою. Повідав один чоловік, що їздив до млина, а якось не було води доброї, то мусів ночувати. Будиться вночі, а тут у млині такі гуркоти, туркоти, що не дай Господи. Той чоловік спав на возі на своїх мішках, але, почувши се, подумав собі, що мельник пустив воду на лоток. Зривається, біжить до млина та й задеревів. Вода на колеса не йде, шлюзи позатикані, а колеса так ходять, каміння бігає само собою, що аж іскри летять. Він побіг до мельника, збудив його, повідає так і так. Ну, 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 не бійся, каже мельник, іди спати. А сам вийшов до млина, стукнув три рази і каже: но, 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 куме, сиди тихо, що ти там розмахався? І в тій хвилі все затихло. Чорти-мірошники. Один чоловік повіз у млин молоть жито. Їде полем, коли ж стоять млини. То було й води тут не видно ніякої, а то млини стоять. Що за чорт, думає собі. А щось вискакують із усіх млинів мірошники. А то не мірошники, а куцаки. Той до себе тягне: їдь до мене, їдь до мене. Чорт з вами, каже чоловік, да скоріше привернув, до котрого було ближче. Ну, чоловіче, кажуть йому, ми з тебе розміру не візьмем, тільки візьми за пояс оцієї саковки да одвези оце письмо в Красиловку до М. Добре, каже чоловік, і рад, бо до Красиловки було недалеко, дали йому й коня. Не вспів сісти, гляне вже в Красиловці. Подав письмо М, а М, як прочитав, то так йому насипав повні саковки червінців. Вези ж, каже, сі гроші туди, звідки привіз письмо. І знов, тільки що сів на коня, вже й коло млинів. Да тут, мабуть, не своя сила замішалась. Привозить гроші і віддає мірошникам. Візьми їх собі, добрий чоловічі, кажуть куцаки. Не хочу, каже той чоловік. Візьми, дурню, будеш нас споминать. Не хочу, дай тільки. Забрав свою муку і поїхав. Аж на дорозі наганяють його знов ті мірошники. Да візьми, земляк, а то будеш послі жалкувати. Не треба мені ваших грошей, люди добрі. І не взяв. От як приїхав додому і розказує жінці. Жінка так напустилася, трохи не била. Та як же ж було мені брать, коли я боявся, що послі нагнавши самого не задушили? Дурню ти ходиш, каже йому жінка, то би став тебе душить, давши тобі грошей. Подумав, подумав той чоловік, раз же, що жінка лає, а друге й гроші жаль. Поїду, каже, що буде, буде.
І поїхав. Приїхав на те саме місце, хоч би тобі слід який, де були млини. Отак. Перевертень. З однією жінкою було ось яке привидєніє, що піде в поле жати або брать коноплі, да поставить у печі страву, так хтось повиймає з печі горшки, да й повиїдає все чисто. Думала, думала, що воно таке значило. Ніяк не збагнула. Прийде, двері позамикані, а в хаті тільки зоставала, що мала дитинка, може, у півгода в колисці. От вона вдарилась до знахарки. Сяк так упросила її, ублагала та приходить. Подивилась, почмихала, ну, сказано, знахарка, зара почула щось непевне. Іди, каже, ти в поле, а я тут заховаюся і побачимо, що воно таке є. Пішла жінка в поле, знахарка притаїлась в кутку і дивиться. Коли ж дитина скік з колиски, гляне, а то вже не дитина, а дід. Сам низенький, а борода отакелезна. Зараз завили, цупить із печі горшки, аж крекче, і почав вплітать страву. Як все впоров, тоді знов став дитиною, да вже не лізе в колиску, а тільки лежить долі да репетує на всю хату. Тоді знахарка за його поставила на деркач і почала обрубувати деркач під ногами. Воно кричить, а вона рубає. Воно кричить, а вона рубає. Далі бачить, що попався в добрі руки, зробився знов дідом і каже: вже я, бабусю, перекидався не раз, да не два. Був я спершу рибою, потім зробився птахом, мурашкою, звірюкою, а все ще попробував бути чоловіком. Так нема лучше, як жить між мурашками, а між людьми нема гірше. Вовкулаки. Якась зробила, не знати на кілько там літ, зятя вовком. На святий вечір вскочив він до хати, сів на припічку в куті і наставив лапу, де був сук вбитий. Вийняли йому сук, і він зробився чоловіком назад. За кару конала теща більше як півроку. Просила зятя, щоб її простив, а він повідає: мене добре вовки їли. Як мені легко було жити, так би тобі легко було конати. Не сконала, аж доки зять не простив її. Вовкуни.
Давним-давно жили в селі Ясіню два брати – Іван і Василь. Іван був трохи гордовитий, але зате здібний і працьовитий. Мама дуже хотіла, щоб і Василь такий був. Пішла до ворожки і просила, щоб вона їй допомогла в цій справі. Розповіла ворожці все, і вона їй допомогла, дала зілля. Напився Василь того зілля і перекинувся в вовка. Блукав цей вовк довго лісами і накінець прийшов до батьківської хати. Іван тоді сіно кидав на обріг. Побачивши перед собою вовка, вдарив вилами, так що вовк умер. Прощаючись з життям, вовк дуже захотів перекинутися знову у чоловіка. Коли Іван побачив, що то його рідний брат умер, то убив і себе. Відтоді зветься той схил гори Вовкуни. Дводушник. Коли жив на світі чоловік з двома серцями. Й одного разу літнього дня він з дружиною працював біля сіна. Жінка на копиці притоптує, а він подає вилами сіно на копицю. Копицю вже кінчали, він каже до жінки: «Ти почекай на копиці, а я піду водиці поп'ю». Пішов чоловік, а замість нього з чагарника вибігає вовк і просто біжить до копиці. Жінка щосили почала гукати до чоловіка: «Михайле, швидше ходи сюди, бо до мене йде вовк». А тим часом вовк прийшов до копиці та почав дряпатися до жінки і досягає її зубами, а вона звідти його вилами по голові. «Гей, чоловіче, де ти подівся? Не дай мене звіром з'їсти», – гукає на весь голос. «Гей, люди, рятуйте мене!» Люди, як почули крик жінки, збіглись, а вовк втік в кущі. Незабаром її чоловік вернувся. «Де ти був, чоловіче?» – сердито кричала вона. «Вовк мене мало не з'їв, тільки мого щастя, що сусіди збіглися». «Дай мені спокій. Голова мене щось дуже розболіла», – відповів їй чоловік. Він докінчив копицю, сів відпочивати. Жінка приглядалась йому в обличчя й злякалася. «А чому твоє лице все в синяках?» «Не знаю». Вона глянула на чоловіка і помітила, що в нього між зубами щось червоніється. «Ану, відкрий рота», – попросила його жінка. Він відкрив рота, а жінка витягає з-між зубів червоні нитки, примірує до своєї спідниці, яку вовк зубами пірвав. «А нитки відки в тебе між зубами появились?» «Знаєш, жінко, що? Скажу тобі одну таємницю, – каже він. В мене синяки від твоїх вил, а нитки між зубами з твоєї спідниці. Вона злякалася, спитала, як то могло статися. Іноді на мене прийде такий час, що стаю вовком, а не все чоловіком, бо маю два серця. Я би хотіла побачити, як ти перекинешся з чоловіка в вовка.
Я можу й зараз статись, але ти не смієш кричати на мене, бо тоді зістанусь тим аж на 3 місяці. Не буду, не буду. Перед жінкою чоловік перекинувся в вовка, а вона зі страху заверещала: «Гей, вовк, бийте вовка!» І жінка якось втекла від нього, а вовк пішов в ліси. Ходить він один день, тиждень, місяць, два, три. Якось втікаючи, пробив собі лапу на сучок і звідти ніяк не міг витягнути. Тоді приходить він вночі до кошари і під колибою пробудив чабана, і перед ним тримає свою лапу сучком. Чабан прокинувся, злякався, побачивши перед собою звіра, але мовчить. Один на одного дивляться. Вовк не твориться, а чабан собі ж дивується, чого вовк свою лапу тримає перед його очима, і запримітив, що з дерева сучок застряг вовкові в лапу. Чабан взяв в руку вовку лапу, тримає, а другою витягнув сучок, і з тим розійшлись. Зимою, коли в чабана обмаль було що їсти, приходить до нього чоловік з мішком за плечима, каже: «На тобі, чабане, мішок з борошном». А за що мені? – здивувався чабан. Бери, не питай, за що. Ти мені зробив добро, коли я був у біді, а тепер я тобі допоможу. Я не пам'ятаю такого, мовив чабан. А ти забув, як ти витяг мені з лапи сучок, коли я був вовком. Вовкулака. Один наймит підгледів раз, що хазяїн перекинувся через пеньок за гумном і зробився вовкулакою і побіг у ліс. Постой же, думав, перекинусь і я. Що з того буде? Взяв да й перекинувся. Став і він вовкулакою і побіг у ліс. Довго блукав він по лісу з вовками, їв всяку падаль. Далі стало йому скучно без людей, да вже не знає, як перекинутися в чоловіка. От він прийде до гумна, побачить хазяїна і хоче сказати йому по-людськи, да й завиє по вовчі. А собаки так і обступлять його. Він, бідолаха, і біжить в ліс. Да вже на силу хазяїн догадавсь, що се не вовк, да взяв і перекинув його навпаки через пеньок. Наймит йому в ноги. А хазяїн подивився, да жаль йому стало. Худий, як скіпка, а вид увесь подряпаний, то так собаки його погризли. Отож, небоже, каже, не роби, чого не знаєш. Перетворення в сірен. Пісні не народ складує, а морські люди. В суботу грає море. На море випливають морські люди, що половина чоловіка, а половина риби. Випливають і співають усяких пісень, а чумаки стоять на березі, да й учаться.
Мавчин Великдень. Ще в давню давнину, за часи наших дідів та прадідів, через передачу від одного до другого, а далі вже й до нас, справлявся й справляється Мавчин Великдень. Може, того й справді не було, а все ж таки, як там кажуть, гуло. Святкували його на зелені свята. Старі люди розказували, мавки робляться з нехрещених дітей. Ото як яка мати упороди дитя та згубе його, або втопе, або що друге зробе, то то буде мавка. Через те не можна починати купатися до зелених свят. А як хто не втерпе та піде купатися до зелених свят, то треба йому взяти з собою полиню, держати його в руках і приказувати: «Мавка, мавка, на тобі полинь, а мене покинь. Мавка, мавка, на тобі полинь, а мене покинь». То тоді купальщику нічого не буде. А як без полиню влізе купатися в річку, то тоді вона вирине з води та й залоскоче. Ото через те на зелені свята носять в руках любисток, м'яту, як ідуть до церкви, або так, як ходять по селу. Лісова панна. В Косівщині вірять, що в горах, у великих лісах є лісові панни. Вони показуються людям вечором, звичайно, лиш таким, що йдуть одиноко лісовою дорогою. Така панна виглядає спереду зовсім як молода панна дуже хорошої вроди, але ззаду тягнуться за нею кишки. Вони заманюють недосвідчених парубків до себе в глибокий ліс і силують їх, щоб жили з ними. В Довгополі оповідають, що перед кільканадцятими роками звабила лісова панна з собою одного молодого робітника, італьянця. Пізнім вечором він ішов через верх, а ввійшовши в ліс, не вернув з нього аж за 2 роки. З ліса він вийшов сивоволосим, згорбленим старцем і оповідав, що лісова панна держала його при собі, але як йому там було, де живе та панна і чому так подався, сього не говорив. Швидко потім він умер.